Если ты кукарекаешь, сидя на просранном диване, а на передке не был, то тогда подумай тридцать раз перед тем, какую-нибудь фигню написать.
Зарабатывала много лет на оружии, которое продавала Украине, и ничего. И мы какое-то время даже молчали по этому поводу.
Вы даже не представляете, какую ненависть они сейчас испытывают к ветеранам СВО.
Вырос абсолютный дьявол, воплощающий в себе как Иуду, так и Ирода.
Загадочная и очень подозрительная смерть в Париже.
Обожаю это. Сука.
Судная ночь, судная ночь! Судная ночь! Судная ночь!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, хоча більше сьогодні все ж таки прильотів і бавовни. Дуже і дуже багато всього дуже красивого. В Росії ціла біда, серед СВОшників навіть розпочався командиропад. Або це все денацифікація та демілітаризація, про яку так мріяв сам воєнний злочинець Путін, тільки у зворотньому напрямку. Одним словом, сьогодні розкажу вам ще й супер про важливі події і новини із жирними воєнними цілями, тобто двохсотими, які вполювали Збройні Сили України. Але перш за все, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, будьте разом із нами, бо хто? Хто ж не хоче подивитися, як красиво горить у Росії? Хтось цього тижня просто зурочив тимчасово окупований Донбас. Новий день, новий приліт. Сьогодні вранці в тимчасово окупованому Харцизьку, а це, я нагадаю, Донецька область, зафіксовані урочистості, пов'язані із демілітаризацією складів із боєприпасами. Українські сили, зокрема Ес Бе У, за допомогою дронів уразили російські склади боєприпасів в районі села Велике Оріхове, якраз поблизу Харцизька. Де так уразили, що не обійшлося без нашої улюбленої вторинної детонації та пожежі, що триває й нині. Харцизьк має дуже і дуже важливе значення як тилова база для російських військ, де розташовані командні пункти, логістичні центри та склади. І я вам хочу сказати, що якось кучно пішло. По Донецьку та Луганську ми дуже давно не били.
Ебать. Обожаю это. Сука. Ну какого хуя? <laughs> Сука. Да, да, да,
Тривожно сьогодні і в Липецьку, бо ранок там розпочався не із кавусіка, а із масованої атаки безпілотників. Вибухи лунали в районі аеродрому Липецьк-два, де базуються винищувачі Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і наші ненависні Міг тридцять один, ну а також поблизу металургійного комбінату і складів із боєприпасами. ес бе у, я вам скажу, розійшлося не на жарт. Реально, цих агентів малюка просто тепер не втримати і не спинити. За попередніми даними, дрони влучили у інфраструктуру аеродрому, спричинивши пожежу та детонацію боєприпасів. Ну і тим часом губернатор Липецької області запровадив вже режим надзвичайної ситуації для ліквідації наслідків.
У нас где-то летает беспилотник, это пиздец. Он прям в небе взорвался. Он вон он. На, нахуй, на, нахуй.
Судная ночь, судная ночь!
Судная ночь!
Судная ночь!
Судная ночь!
Судная ночь!
Всем немедленно. Быстрее.
Быстрее, быстрее!
Судная ночь!
Судная ночь! Судная ночь! Судная ночь! Судная ночь! Судная ночь!
Сними меня, сними, сними. Суд. Судная ночь! Судная ночь! Летит! Ебануться!
Не видно на камере.
Летит нахуй. Судная ночь! Судная ночь!
Судная ночь! Судная ночь! Судная ночь! Вот тут такой приятный пол.
Судная ночь! Судная ночь! Всем немедленно проследовать в укрытие. При себе надо иметь средства самообороны. Главное, не поддавайтесь панике. Не под... Судная ночь! Судная ночь!
Слушай, полетел гондон. Бах! Нихуя себе, пидорас. Ха! Маму его ебал. Пидор ебучий. Ну хуй, хуй плёт, пизда он. Отвечай.
Ні, ну що не коментар, то просто якась вишка. Погодьтесь. Ну і замикає нашу трійку яскравих вибухів цього ранку окупований Луганськ. За попередніми даними, в Луганську вибухнув або саморобний якийсь пристрій, або щось вибухнуло в результаті атаки дронів. Єдине, що відомо достеменно, це розвалена будівля і що, звісно, луганчані суетяться, бігають і нервуються. Ну і на самому початку я вам анонсувала ще гарні новини щодо ліквідації двохсотих. Тож, власне, ну що тут скажеш, які ж хороші ці українці, правда? Беруть і відправляють російських мальчиків відпочивати на демобілізацію, відпускаючи із фронтів та із війни. Але, звісно, є одне але. Днями Збройні сили України відспівали групку російського командування, нанісши високоточні удари по командному пункту у населеному пункті Корнєва, що на Курщині. І як наслідок демобілізували щонайменше десять старших офіцерів. Знаєте, в чому фішка? Офіцери – це на вагу золота, командири, і не тільки тому, що це справді там фахові, професійні військові. Це поштучний товар, зокрема в російській армії. А ми раз і десятку поклали. Тепер вони СВО будуть продовжувати хіба що в пеклі. Із найжирніших цілей це заступник головнокомандувача військово-морського флоту генерал-майор Михайло Гудков, такий собі герой Московії. Ще раз, не якогось окремого флоту, а прям всього російського флоту. Певно, його десь понизили, якщо він опинився на Курщині. Ймовірно, атака на штаб у Коренєва Курської області велася із застосуванням наших улюблених хаймарсів. Ну і вже підтверджено ім'я ще одного офіцера, знищеного під час удару. Це полковник Наріман Шихалієв, близький соратник Гудкова. Ну що класно, можна навіть одну велику труну взяти для двох. Акція, так можна і зекономити. А от єдиний, кого ми навряд коли-небудь дістанемо на передовій принаймні, хоч яке озброєння в нас буде, це лапті Аладдіна. Бо неможливо вбити ударом того, хто фронт бачив хіба що в кіно, хто воює тільки із коментарями в соціальних мережах, хто боєць винятково і тільки інтернетних військ. Притому кадирівця зневажають не тільки українці. Це дивовижний збіг, але найбільше ахматівця в буквальному сенсі чмирять свої ж, тобто росіяни. Це вони пишуть про нього різні гидоти. Це вони глузують над цим воякою і навіть змогли довести півня до істерики та сліз, що аж Соловйову довелося заступатися за лапті Аладдіна. Командир. Командир, за якого вписується пропагандист. Здається, на даний момент ми вже бачили з вами точно все.
Апти Аронович назвал петухами ряд людей, которые себя там неправильно вели. Я вам могу сказать, какое отличие.
Вот если ты кукарекаешь, сидя на просранном диване, а на передке не был, то тогда подумай тридцать раз перед тем, как какую-нибудь фигню написать. Может быть, ты тогда попадаешь под определение, которое дал Апти Аронович? А вот если ты реально там, реально внутри, реально глубоко, вопросов нет. Ты заслужил право на собственное мнение на эти темы. В другом случае просто помолчи, когда пытаешься критиковать Апти Ароновича. Тем более, если ты хохлядская тварь, притворяешься вот каким-то важным каналом. Просто заткнись. Это будет полезно.
Якщо вас зацікавило, то хто такий чи така оця хахляцька тварь, то так Соловйов називає всіх тих росіян, зетвоєнкорів, зетпабліки, які пишуть погано про Апті Аладдіна. Лапті Аладдіна, Апті Алаудінова – один чорт. Тобто просто за ознакою, якщо ти не хвалиш, а критикуєш, все, ти вже хахляцький ворог. Загалом пропаганда давним-давно сповідує ненависть до всіх. Я вам казала, без розбору і без національної приналежності. Неважливо, українець ти чи росіянин, вони однаково хочуть пустити кров всім. Пропаганда вже не просить. Вона вимагає, аби в Росії повернули смертну кару. Притому таку жорстку і з тортурами, аби росіяни публічно, своїх же, тобто росіян, за найменшу провину могли кишки випарювати і випускати. Ну а зрадників Росії, ху-ху, страчували аж до п'ятого коліна. Ну що тут скажеш? Православна нація. Коротше, днями Ф С Б затримали у Петербурзі двадцятитрирічну росіянку, яка нібито за завданням українських спецслужб нібито готувала теракт проти співробітника оборонного підприємства. За легендою від тих же росіян, ще минулого року вона сама через месенджери запропонувала свої послуги в обмін на допомогу з виїздом із Росії та отриманням громадянства в Європейському Союзі. Тобто росіянка сама вийшла типу на українські спецслужби. Ну і зараз, через час, вона отримала нібито завдання стежити за співробітником оборонного підприємства, плануючи підірвати його автомобіль. Скільки тут правди в цій історії? Ну, знаючи росіян, в принципі, мізер. Але ж ця історія відкриває знову скриньку Пандори, яка легалізує абсолютно спокійно вбивство в самій Росії, де не треба слідства, суду. Просто одразу, прямо на Червоній площі можна відрубати голову. А нам що із вами? Така, нам чим менше росіян, тим, звісно, краще.
Нам бы сейчас бы, руководствуясь действующим законодательством, тоже можно было бы чего-нибудь для защиты самих себя лишний раз сделать. Я не говорю о том, что надо всех превентивно арестовать и поставить к стенке. Это не делали даже сто лет назад.
Но учитывая, что это не первый случай и совершенно точно не последний. Я лично не так давно общался вот с такими бывшими участниками акций бьюти-блогера. Вы даже себе не представляете, какую ненависть они сейчас испытывают к ветеранам СВО. Я к рэпу лучше отношусь.
Что?
И они не где-то, ни в Эстонии, ни в Латвии, ни в Парижах до Берлина. Они здесь. А есть гарантия, что они завтра не пойдут и что-то такое не сделают? Нету. А откуда она возьмется? Я почему и говорю, что вот сегодняшняя история в Питере — это на очень хорошо на подумать и сделать правильные выводы. И первый желательно сделать сразу, забыть про вот эту вот теорию «они же дети». <clears throat> А кто хочет об этом поразмышлять, он кадры задержания этой суки. Посмотрите еще раз. Может, тогда мозги на место встанут.
Зрештою, на кого нападати, з ким воювати, їм абсолютно байдуже. І навіть якщо ти друг, чи товариш, чи братський народ, то готуйся бути першим. От Сербії вже треба приготуватись. Якщо ви не їдете на СВО, то СВО їде до вас. Вучичу вже не вперше погрожують із Москви за те, що його країна нібито торгує зброєю. Ну, як торгує? Торгує з Україною, яка вбиває русських мальчиків. А Вучич, той, що президент Сербії, ідеально прикидається кожен раз дебілом. Каже, в душі нічого не знаю. І продовжує тягнути гроші із Москви, розповідаючи про те, що вони братські народи. А снаряди летять і летять. Голови відриваються і відриваються. До речі, продає Белград нам снаряди не напряму, звісно, а через треті країни. Але ж це наскільки треба бути повним лохом, щоб не знати, що в нинішніх реаліях найбільше ці боєприпаси чи снаряди потрібні двом країнам. Якщо ти не продаєш Росії, а там санкції, то означає, що ти допомагаєш Україні. Тож чекаємо, дуже чекаємо, коли Москва посвариться остаточно із ще, ще однією країною. Ну, не тільки ж нападки відверті робити, наприклад, на Азербайджан.
Зарабатывала много лет на оружии, которое продавала Украине, и ничего. И мы какое-то время даже молчали по этому поводу, пока не надоело окончательно. И вот уже от СВР, службы внешней разведки, было совершенно предельно конкретное заявление накануне. И мы Сербии, по сути, все таким образом сказали в лицо, все, что о ней думаем.
Ничего себе! Сказали в лицо, сказали, що? Що суверенна держава може робити все, що захоче. А, точно, суверенітет, він же завжди обмежується Росією. Росія розповідає, кому і з ким, як треба торгувати, яку країну підтримувати, кому давати озброєння, кому ні, яка має бути мова, віра. Це все винятково і тільки функціонує в уяві російських керманичів через дозвіл із Москви. Тож, власне, нарешті. Нарешті і Зеленського підвищили. Ще вчора він був просто клоуном, артистом, циркачем та наркоманом. А вже сьогодні він став дияволом. Бо посмів митрополита Онуфрія позбавити українського громадянства. Нічого собі. Це ж вже майже можна прирівняти до другого розп'яття, щонайменше. Та й зрештою, я дико перепрошую. Але всі зміни церковної, мовної політики, вони відбувалися задовго до Зеленського, ще коли сам Володимир Олександрович був малесенькою ікринкою в українській політиці. Тож все, що зараз робить Зеленський, це фактично добиває російську церкву в Україні. Принаймні дуже хочеться вірити, що саме добиває. А ви, черті, вже поюзали сто разів, ну сто без перебільшення, цю церковну тему проти нас. І війна на Донбасі розпочалась через це, і СВО через це, і все інше. Та вже схаменіться, ми ж сказали, ми вас похрестили, ми вас і відспіваємо.
Константин Бондаренко а, написал: Владимир Зеленский лишил блаженнейшего митрополита Онуфрия, главу канонической Украинской православной церкви, украинского гражданства. Хотя еще не так давно расписывался в глубоком уважении, даже заявлял о намерении принять православие. Владимир Александрович, ваши советники слегка вас подставили. Свой указ вы приурочили не к той символической дате. Сегодня православная церковь действительно чтит память апостола Иуды Иаковлева, брата Господня. Но это другой Иуда, не Искариот, не ваш покровитель, на которого вы равняетесь и которого собираетесь превзойти во всем. Ну уж если мы пошли в такую библейскую тему, то вот не так, вот, вот когда-то в девятнадцатом году, когда было надо, вот и, и, и встречался радостно. Надо же было показать. И все так нравилось, все так хорошо было. Удивительно, да, как в одном маленьком мальчике из советской еврейской семьи, нерелигиозной, скорее атеистической, вырос абсолютный дьявол, воплощающий в себе как Иуду, так и Ирода. Потому что если посмотреть, к какому избиению украинцев он привел, человек, который кричал: вы меня изберите, если нужен мир, я ради этого пойду на все, что угодно, я встану на колени. Вы что, я тут? А ведь у него был шанс.
У него же был шанс, и не один.
Много, да.
Хочу напомнить, какой у него был бешеный кредит доверия. Не только от украинской власти, но и в России. В России к нему пошли навстречу, тогда эта ситуация с моряками. А что ему мешало просто взять и прийти на Донбасс? Поговорить с людьми, их услышать. Это те самые люди, которых он еще недавно брал деньги и восхищался, как они гоняют украинские танки.
Да.
Но он же предатель. Он предал свою семью, он предал память своего деда, он предал еврейский народ, он предал русский язык. Почему он предал еврейский народ? Ну, когда для тебя Бандера и Шухевич, губители нашего народа, становятся героями, ну, о чем с тобой говорить?
Бляха, а що мені тепер робити? Ну, просто я не в захваті від Володимира Олександровича. Я не голосувала за Зеленського. Але коли я слухаю Соловйова, я думаю, що, може, ти неплохой пацан. Може, вот именно такой нам и надо. Я, правда, не пам'ятаю, коли він встиг за життя стільки всього зрадити, прям всіх. Нічого собі, скільки всього. Але якщо він не подобається їм, то це точно наш президент. Ну і цікаво, а це вже вважається медичним діагнозом, коли один чоловік цікавиться пісюном іншої людини. Ну, в тому сенсі, що навіщо на загальнонаціональному телебаченні обговорювати тему статі дружини президента Франції? Чоловік це чи жінка? Зробила чи не зробила операцію? Оце, як саме, я вас питаю, впливає на життя середньостатистичного росіянина? Зрештою, а чи нікого на болотах не цікавить і не дивує, як живе їхній дід, який третину життя вже як розлучений, а якщо і їде, наприклад, на відпочинок, на якісь свята, неважливо, то завжди в компанії винятково іншого якогось діда. Тобто я прям, знаєте, бачу оцю картину, як росіянам подають історію Бріджит Макрон. Сидить магаданський Коля та його дружина Шура. Сидять в халупі, що розвалюється. За вікном в них сміття, газу немає, гарячої води немає, нічого немає. В холодильнику цвіль та грибок, а в руках півко та бояришник. І Коля кричить Шурі: «Шур, Шур, чуєш? Йди, йди подивись! Виявляється, у Бріджит Макрон є пісюн». І занавіс.
Загадочная и очень подозрительная смерть в Париже. Найдено тело хирурга, которого связывают с информацией о возможной операции по смене пола Бриджит Макрон. Бюро судебно-медицинской экспертизы утверждает, что Франсуа Фавр покончил с собой, выбросился из окна двенадцатого этажа. Произошло это вскоре после того, как он пообещал прокомментировать сообщение о трансгендерности первой леди Франции. Ранее хирург успел рассказать журналистам, что у него есть медицинские документы пациентов его коллеги, доктора Буи. Среди них и Бриджит Макрон.
По словам Фавра, будущая первая леди Франции внесла изменения в свою внешность во время операции по смене пола. Рассказать об этом подробнее у медика уже не выйдет. Сестра Фавра Анн Дюпон считает, что его гибель связана именно с запланированным интервью, поскольку никаких и никогда суицидальных наклонностей ее брат не проявлял.
Фантастика. Ну і що, друзі, вже під завершення нашого випуску прийшла доповнююча інформація про те, що те, що ми вам показували, окупований Луганськ і вибухи, не було ще подробиць і деталей, а вже зараз місцеві пабліки пишуть про те, що нібито було задвохсочено, тобто підірвано колишнього мера міста. Дехто стверджує, що мова йде про діючого, але зрештою ім'я цього поганця ми незабаром дізнаємося. Тож, тричі браво Збройним силам України і всім агентам наших спецслужб. Подякувати і відзначити їх ви, як завжди, можете своїм лайком, підтримуючи, зокрема, і цей випуск. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати почуте побачене. Ну і, звісно, пам'ятайте, друзі, що підтримати незалежну журналістику ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Допомагайте нам, таким чином ви посилюєте, звісно, всю роботу нашої команди. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!